Що ти хочеш почути про дім, як лежала в траві на осонні під будинком своїх прадідів і лічила квітки безборонні, чи як бігла садка за межу, а мармиска вземліла стовині, та як гризла на грядці горки, і зі сміхом тікала в бадилля, чи як слово за словом, зрання склався вірш про синичку й тюльпана, коли з татом пасли козеня, а шовковиці нам усміхалася мама, чи про те як не стало того? Що було необхідним і рідним, як згоріло на попел тепло, і як зник наш той прихисток тихий, Як ущен зруйнували його нерозумній пихаті, за димом пустили, і на місці, де серце було, Скаволить лише самотності вітер. Пустку цю відчини геть ти зло, краще глянь, небо синє у нас під ногами, і ще знайдеш ти знову тепло. І осоння, і траву, і тюльпани, бо дім всередині.